Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Міністерство оборони Російської Федерації зізналося у черговому злочині російських агресорів на українській землі в обстрілі ракетами залізничної станції Чаплін, внаслідок чого російські бандити влучили у пасажирський потяг. Загинули мирні мешканці України. Зараз кількість жертв оцінюється у 25 загиблих, є чимало поранених, серед них діти, жінки. Черговий підлий російський злочин на українській землі. Як це і завжди буває з українськими злочинами російських бандитів, вони визнають сам факт того, що стріляли, але не визнають того факту, що вбивають мирних мешканців нашої країни. Звичайно ж, з точки зору Міністерства терору і вбивств Російської терористичної бандитської федерації, стріляли у потяг із військовослужбовцями, із резервистами. Тобто знищити хотіли тих українських громадян, які захищають свою батьківщину від представників терористичної організації на ім'я Російська Федерація. А вбили звичайних цивільних мешканців, які навіть не мали зброї в руках. Коли говорять про злочини росіян, які вбивають цивільних мешканців, а ті виправдовуються тим, що хотіли вбити військовослужбовців, хочеться нагадати, ніякого права вбивати українських військовослужбовців у російських бандитів також немає. Їхня так звана спеціальна воєнна операція – це терористичний акт групи покидьків, який підтримується величезною кількістю прихильників тероризму у самій Російській Федерації і перетворює саму Росію на банду. Але всі ці злочини відбуваються на українській землі. Ніякого права вбивати українських солдатів у росіян також немає. Ніякої війни Україні президент Російської Федерації Володимир Путін не оголошував. Навіть якщо всерйоз говорити про цю фейкову спецоперацію по так званому захисту народу Донбасу, хоча ми розуміємо, що населення Донецької і Луганської областей – це також заручники російських бандитів та їхніх найманців, станція Чапліна не знаходиться на території ані так званої Луганської, ані так званої Донецької народних республік. Вона знаходиться на території Дніпропетровської області України. Що там робити російським ракетам? Однак, звичайно, всі ці питання ми вже давно російським катам не задаємо.
А от питання про те, чого вони вбивають цивільних мешканців, задаємо і відповідаємо. Вони хочуть залякати українське населення. Вони хочуть примусити громадян України залишати східні і південні регіони нашої держави, щоб потім окуповувати порожню землю і заселяти її тими, хто славить Володимира Путіна і готовий і надалі бути гарматним м'ясом для його агресивних амбіцій. І це треба усвідомити досить чітко. Це одна з цілей путінської спеціальної операції. Якнаймога більше українців примусити переселитися з східних і південних регіонів України до центральних і західних. Потім виганяти населення вже звідти, очистити Україну від населення, діяти так, як діє кумир Володимира Путіна і більшості росіян, їхній головний історичний герой, фюрер Адольф Гітлер. Адже вони всі зараз живуть під напівсвастикою, хоча насправді можуть вже за кількістю своїх злочинів на українській землі жити під повною свастикою. Це буде також абсолютно точною характеристикою цієї держави, яка 24 лютого 2022 року розпочала цю безславну війну проти України. Злочин росіян вже засудили на найвищому міжнародному рівні. Із словами, які засуджують російських терористів, виступив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який пообіцяв, що його країна і надалі буде надавати Україні необхідну допомогу для того, щоб Україна могла давати опір російським агресорам, для того, щоб високоточна західна зброя знищувала якнаймога більше російських військових арсеналів та й самих російських військовослужбовців, які стали бездушним інструментом агресивних дій Володимира Путіна та інших представників кримінально-терористичного російського керівництва. Виступив із засудженням дій Російської Федерації і високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Жозеп Борель, який закликав до того, щоб знайти винуватців терористичного акту на станції Чапліно і покарати їх. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Росія буде охороняти своїх катів стільки, скільки буде існувати ця терористична держава, ворожа усьому цивілізованому світу. Держава, громадяни якої аплодують, коли бачать чергове вбивство, скоєне їхнім керівництвом та їхніми так званими збройними силами. І от мені цікаво, в Росії весь час розраховують на те, що Захід втомиться від української війни і піде на якісь принизливі компроміси з Російською Федерацією, керівництво якої вже мріє або організувати ядерну аварію на Запорізькій атомній, або ж створити для західних країн сувору зиму і інспірувати так звані тарифні бунти, які мають призвести до падіння урядів і обрання на керівництво цивілізованих країн світу тих, хто буде готовий домовлятися із Володимиром Путіним на його шизофренічних умовах. Але мені цікаво, чи Путін не розуміє, що цивілізований світ – це світ, який абсолютно Передбачувано реагує на вбивства. І коли ти бачиш, що вбивця кожного дня коїть якісь нові злочини, вбиває мирних людей, вбиває жінок, вбиває дітей, коли ти розумієш, що маєш справу із безжальним, жорстоким, підлим, підступним дітовбивцею, від чого ти хочеш втомитися? Адже ти розумієш, що якщо цей маніяк не буде переможений, принижений і покараний, то він рано чи пізно прийде до твого будинку. Так, вже з ядерною бомбою, тому що ми розуміємо, що такий маніяк готовий знищити все людство, якщо не здійснюються його амбіції. А якщо таких маніяків десятки мільйонів? А якщо із мрією знищити весь цивілізований світ виступає кожний громадянин Російської Федерації, який підтримує Володимира Путіна, від чого тут втомлюватися, коли твоя власна безпека сьогодні під величезним знаком питання? Тому ні, Володимир Путін та банда громадян Російської Федерації, яка підтримує терор. Захід не втомиться аж до того моменту, поки Російська Федерація не зазнає ганебної поразки у своїх війнах проти цивілізованого світу і не стане, врешті-решт, на шлях каяття і виправлення. Хоча, чесно кажучи, знаючи всю попередню історію Росії, ми розуміємо, що злочинця завжди тягне до скоєння злочинів і що всі шанси стати цивілізованим нормальним народом росіяни поки що не використали, хоча такі шанси у них кілька разів в історії все ж таки були. А пам'ять про жертв Чаплі, вона завжди буде вироком на совісті тих громадян Росії, які підтримують підлу війну Володимира Путіна. І завжди буде частиною того вироку, і історичного, і, сподіваюсь, судового, який чекатиме на Володимира Путіна, Дмитра Медведєва, Сергія Шойгу, Сергія Лаврова та інших злочинних представників терористичної організації Російська Федерація. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!